Економічна ситуація в Коломиї повністю віддзеркалює ситуацію в державі. Наше місто 8 місяців живе і працює фактично без грошей. Не буде солодко, як відбудуться зміни і владу децентралізують. Про це далі у сюжеті. Незахищені статті бюджету, під які потрапляють, зокрема, комунальна галузь і ритуальна служба, уже 8 місяців не фінансуються. Звідси заборгованість із виплат заробітних плат, розповідає міський голова. Ігор Слюзар каже, нині місто працює за 1% від надходжень. Тобто, якщо дохід складає 150 тисяч гривень в день, то для прибирання Коломиї можна використати лише 1,5 тисячі, а необхідно 50.
Виходить так, що сьогодні ми працюємо на благодійній роботі працівників комунальної сфери. І особливих проблем ми поки що не бачимо. Єдине, що нам вдалося вирішити, це ремонт доріг. Фірми, які виготовляють асфальт і роблять дорожні роботи капітально, знайшли спосіб за рахунок податків забирати гроші з казначейства, яке не працює вже 8 місяців. І тому ми починаємо капітальний ремонт доріг. Ми готуємо вулицю Лисенка, вулицю Кузьми, вулицю Франка, вулицю Міцкевича і Верещинську.
Розпочати ремонт вулиці Січових Стрільців, правда, лише ямковий, оскільки державний бюджет уже вкотре не передбачив гроші на капітальну реставрацію однієї з найгірших доріг Коломиї. Але влада планує звертатися в Кабінет міністрів для відновлення фінансування, каже Ігор Слюзар. Говоримо з міським головою і про ймовірну децентралізацію влади. Очікують, це принесе добрі результати, але мова, як правило, йде про великі міста. А в таких, як Коломия, певний час можуть бути проблеми.
Це буде дуже болісний, тяжкий процес. Останнім виконкомом ми затверджували планову мережу освітніх закладів. І якраз у нас розгорівся диспут про децентралізацію влади. Проблема в тому, що Коломия, збираючи 100% податків, а це близько 110 мільйонів гривень, не зможе забезпечувати себе тільки в одному разі, якщо всі 100% податків залишаться в місті Коломия. А ми розуміємо, що це неможливо. Сьогодні йде мова про 70%. Тобто сьогодні ми маємо 50% всіх надходжень в Коломиї, практично 50 мільйонів власних надходжень. Будемо мати 70 мільйонів, 65 мільйонів. А для прожиття сьогодні міста потрібно 100.
Щодо шкіл, то їх нині закрити міська влада не може, каже міський голова, бо утримання освітніх закладів – це делеговані повноваження держави. Тому й припиняти чи ні діяльність будь-якого навчального закладу вирішує лише держава. Але з децентралізацією влади ці повноваження перейдуть на місцеве самоврядування.
Сама фраза стосувалась директорів шкіл. Вони не дуже добре працюють з батьками, особливо з першачками.
Бо коли школа не може набрати клас повноцінний, то відповідно це проблеми зовсім не батьків, а проблеми вчителів, які не можуть укомплектувати повноцінні класи. Це буде болісний процес, децентралізація, і ми маємо до нього готуватися, бо без врахування інтересів громади і фінансових можливостей це буде дуже складно виконати ті повноваження. А якщо рахувати, що нам ще передадуть міліцію, пожежників, а це теж треба буде фінансувати за рахунок громади.
До прикладу, в Польщі пожежні команди утримують міста. Люди створюють добровільні дружини, які чергують, проходять навчання і виїжджають на пожежі, з якими вміє боротися фактично все доросле населення. Не виключено, якщо фінансування ми не матимемо, нам доведеться брати приклад із західного сусіда.